Щось він ніяк не їсть і не п'є. І корм пропонувала, і водичку, тут водичка і в мисочці, он він заліз сам в ванну. Хотів пити і щось думає, сидить, не п'є. Дивиться на воду, хоче пити і не п'є. Я йому ще мисочку поставила, може, так зручніше. Малий, що ж ти не п'єш? Давай пий вже водичку. Пий водичку. І ось давала йому, він не їсть.
Досліджуються приватному будинку. Дані щодо травмованих уточнюються. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Щось він не їсть і все, не знаю. Розучився їсти? Сеня, ти розучився їсти? Не знаєш, як пити і їсти? Давала йому зі шприца воду. Десь так десять з половиною приблизно мілілітрів. Щось попало, щось не попало. Але він не п'є, сидить, не їсть і не п'є. Заліз у ванну, я йому тут все поставила, він не їсть і не п'є.